Створити в вашому будинку казкову та затишну атмосферу можна багатьма способами. Проте одним з найбільш популярних та одночасно простих – це додати до вашого інтер'єру такий елемент, як балдахін. Всім привіт! З вами Марта Курман. Не будемо гаяти часу і почнемо дізнаватись, що таке балдахін та як їх вписати в декор вашої оселі. Балдахін – це своєрідний навіс тканини. Раніше ними прикрашали трони, парадні ложа та навіть церковні вівтарі. Слід зазначити, що історія такого декоративного виробу, як балдахін, налічує вже кілька століть. Перші балдахіни, які були схожі на сучасні, з'явилися приблизно в XVIII столітті. Балдахіни були призначені для захисту від дощу, спеки, протягів та навіть надокучливих комах. В наші дні балдахіни встановлюють з іншою метою, найчастіше як елемент декору. Проте не варто забувати про практичну функцію сучасного балдахіну. Також ними можна прикрасити ліжка та спальні кімнати. Ще один варіант його використання – це зонування невеликого приміщення, а ще можна ним прикрасити вікна вашої оселі. Балдахіни бувають різними. Почнемо з найбільш популярного виду сучасних балдахінів – декоративного. Такий вид зазвичай є лише доповненням інтер'єру, і при цьому він не виконує ніякої практичної функції. Декоративний навіс в цьому випадку кріпиться під стелею або на поверхні стіни, тож ви можете розмістити його де завгодно. До речі, декоративний балдахін цілком можливо зробити своїми руками. Для цього можна використовувати корону, конструкцію у вигляді обруча, закріпленого під стелею. Так ви створите дуже цікавий балдахін, який точно додасть оригінальності до вашого інтер'єру. Балдахіни можуть бути дуже корисними в квартирі-студії, в будь-якій іншій кімнаті, де необхідно візуально відділити в просторі кілька областей. Наприклад, за допомогою балдахіна ви зможете розмежувати спальню і гостьову зону в однокімнатній квартирі або відокремити спальне місце від робочого. Балдахіни також чудово створять атмосферу затишку, якщо прикрасити ними вікна. Так вони не тільки сховають вас від очей перехожих, а й доповнять інтер'єр кімнати.
Балдахін також можна використовувати як захисний навіс. Зазвичай він призначений для захисту від сонця, а також від москітів та інших комах. Він особливо стане в нагоді, якщо в будинку в літній період постійно відкриті вікна. Дуже оригінальним буде рішення створити лаунж-зону в вашій оселі за допомогою балдахіна. Для цього використовуйте балдахін, який кріпиться зверху на обруч. Ви можете розмістити його біля стелажа з книгами, на терасі, балконі або ж навіть під дахом альтанки, розміщеної на задньому подвір'ї. Таку лаунж-зону з балдахіном можна доповнити різноманітними подушками і ковдрами, підлоговими ліхтарями або гірляндами, розміщеними по периметру зони відпочинку. Балдахін – улюблений елемент багатьох дизайнерів, які працюють над інтер'єрами, особливо в класичному стилі. А ще вишукано виглядає балдахін, зшитий з тієї ж тканини, що покривало, штори, постільна білизна. Так виходить композиція. А я нагадую, що з вами була Марта Курман. Па-па!